Снайпера, кулеметники мають вторичку. Якщо ви заходите в будівлю, повинні мати вторичку. Що? Покажіть вторичку снайпера. І кулеметники. Сол. Є.
Ты ж не снайпер, нахуй ты показываешь.
Є.
Я вбив.
Є. Все, чудово, молодці, молодці, хлопці, молодці.
Битий! Битий! Битий, хорош! Битий! Ні, горло не промочу. Блять, як охуєнно. Битий!
В полігоні Стара ферма, страйкбольний клуб BLS та магазин Airshop, перший офлайн-магазин на лівому березі. Ігрова територія, вона позначена зеленим таким. Так, і праворуч хочу звернути вашу увагу, хрестик такий по центру справа. Це не... Далі, зверніть увагу, будь ласка, на будівлічки, маленькі такі будиночки, такі для карликів, для таких гноміків там живуть. Б1, Б2. Ні, це не браття близнюки. Водотисковна башта. Теж не ігрова. Поэтому
Нихуя!
йому покажіть це місце, щоб ми могли промаркувати. Далі, стосовно пожежі, наприклад, якщо буде пожежа, ви в рацію кажете на орг.
Що?
Скажи, у меня водительство, если я не здоров, могу бухать.
А я з Житомира, я просто за рулем можу бухати.
Бобика возьмем.
Крупним планом, когда снимаю.
Где?
Сколько там человек?
А.
3, 6.
А що це у тебе за камера спостереження зверху? 5, 6, 7, 8, 9.
Очкова? Вот.
17. Один.
Full HD снимаю.
Ти один?
Що, швиденько, да, майор, висуваємося, питаємося по діагональки, да? Бачиш це вікно тут розлом? Крий його поки. А, бачу жовтого на Б1. Настрілять по ММ куту! Хорош! Диви, попав, бля, ніхуя. Плюс, все, працюй. Через центральний вход в К3 заходжу, Монте. Не забирайся.
Плюс-плюс, веду вогонь. Забрав синього. Мінус ще один. Майор по складу Євгерій і Феті зайшли в К2. Все нормально.
Не-не-не. Он живой, ты убит.
Майор.
Я тоді перший буду машину заводити. А ти за мною.
Заливайте, суки, вікна, блядь! Забігайте, СКБ! Майже на вході, майор. Майже на вході. Не попав, брат. Реально не вразив. Ні, постріляй в землю. Вистріляю вообще що? Поняв? Вікна.
Не знаю. Бо вони сюди не ходять до води, блядь.
Я... О, привіт. Плюс, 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 плюс.
Братик, вразив же ж, йобаний в рот! Плюс, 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 я на лівій частині. Шкварон, быстро до мене по лівій стороні! Быстро, Шкварон, блядь!
Блять, це що не спадав?
Понял. Бачу противника. Я бачу Д2, звідси, з вікна. Я можу пробігти в слідущу Опа! Є в мене, діагональ! Отут, за стінкою, да. Ой, ебать, тут не получив. Шляпуча.
Блять, битий! Битий!
Так, зліва, зліва я. Вот я по діагоналі забрав. Знаю, знаю, брат. Бачу против. Дуплет эта тема. Не перший, точно. Мій шар вразив тебе в рази раніше. Я зачистив К2, получается. На вході по центру пройшов. Охуєнно, я пробіг, типа, і шкварун підійшов, просто там тип, ну не ожидав, брат, сорян, не прикрив.
Шо, Фреки, куда?
Ну, блядь.
Идите туда, там никого нет.
Где? В К2?
Шо нахуй со своим К2?
Хорош!
Фреки так.
Противника. Попід дорогою є тропа, прям в торець лівий, К2.